Як визначити домашнім методом, добра вода чи погана, отруєна вода чи ні? Тримайте лайфхак. Для цього вам знадобляться п'явки чи слимаки. 5 п'явок кладемо в літрову банку та заливаємо половину водою з криниці, яку тестуємо. Якщо в банці відбувається масова загибель всіх п'явок, то вода отруєна і пити її не можна. П'явки спочатку намагаються вилізти з води на верх банки, а потім всі починають в конвульсіях падати на дно і вмирати. П'явки завжди були показником чистої води. Будьте обережні, багатсько криниць останнім часом отруєні в тому чи іншому випадку. В більшості випадків це відбувається тому, що верховодка збагачена пестицидами з полів та отруйними речовинами завдяки воєнним діям. Тепер ви знаєте, як дуже просто перевірити якість води в своїй криниці. Якщо п'явки в банці не вмирають на протязі 3-4 днів, то вода в криниці добра, навіть якщо є запахи та присмак, від яких завжди можна позбавитись. Якщо у вас залишились питання або у вас є якісь спостереження стосовно чистоти води, прошу поділитися в коментарях під цим відео.